Всім привіт, дорогі друзі. Коротше, продовжуємо цю фігню. Можу так сказати, я цю гру зараз уже. Якщо я цих два боя програю, три, я виключаю запись і все, я не хочу.
Focus. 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 Focus, Senua.
Is ready.
Focus. Use the mirror. Focus.
Ага.
Focus. Focus. Focus, Senua.
Is ready.
Use the mirror. Focus.
Зосередься. Що я зосереджуся, як мені нема що зосереджувати?
Focus, Senua.
Is ready.
Use the mirror. Focus.
А, ні, ні, не надо.
Focus.
Is ready.
Focus.
Ща, я вам щас. Ага.
Focus, Senua.
Is ready for you.
Use the mirror. Focus.
Давай, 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 давай. Я все. До побачення. Я пішов. Я пішов, я більше цю гру грати не буду, скажу чому. А гра забирає дуже багато цих нервів. Дуже багато нервів ця гра забирає. Я от зараз в мене була друга, ну, інша запись до цієї ж гри, оцього ж моменту. Ви би чули, що я там казав. Я просто, ну, розумію, що гра створена для нормальних людей, для тих, хто це, ну, для тих, у кого швидкі пальці, і ті, хто можуть нормально, ну, цими клавішами щось там робити. Ну я не такий, для мене такі ігри, це є Це не ігри, це просто ну, витріп нервів, які тобі не треба. Ну, тобі не треба, і в тебе нема зосередження на грі. Ти не маєш ніяк зосередитися на тому, що тобі показує на картинці. В тебе на картинці нічого нема. Перше, оцевой рівень. Не хочу навіть його допроходити, не хочу цю гру бачити. Чому? Я вже тут три рази вмирав. Як мені це пройти? Я в душе не чаю, як мені це пройти. Там після нього меч остається, і мечом він ще лупи далі. Я не знаю, як робити. Все. В мене остається одне єдине рішення — видалити гру. Я не хочу, хочу записати її. Ну з таким. Це не можна. Це просто в мене в голові зараз не вкладається то, що я бачу зараз на екрані. Ви просто не розумієте, як це складно це такі ігри непонятні записувати. Слава Богу, що The Last of Us був нормальний, там хоч ухилятися не треба. Присів, все, далі роби і не цей. А тут це капець, це прям ви просто винос мозга, який тобі не треба і ніколи не буде треба. Коротше, все, я трогать не хочу, дайте я зроблю режим фото, дайте я зроблю фоточку, яку мені треба. І дай, можна якось я виділю кадр, кадр виділю. А як крутити? Швидкість руху. А, на отак, ота, ну. Ось так. Дайте я зроблю своє же фото. Можна? Як зробити фотку? Елементи керування, керування. Ну. Ага. Окей. Ага. Я, якщо що, отак зараз потримаю. І надіюся, що фотка зробиться.
Все. Я думаю, що я зробив фотку. Вийти з режиму фото. Коротше, а все, я лишаю цю гру тим, хто вміє то грати, а я не хочу. Все, все, в мене слів нема. Слів нема і пробачайся, що такий не дуже відос. Знаю, всі чекали якогось великого відоса, но після цього, після таких мук, просто якби гра була трошки, трошки, трошечки була якась рівень складності можна було поміняти, та я б з радістю його поміняв. Ну тут елементи, о, ігровий процес, бойова, легко. Що він нам дає? Складність налаштування. Легко, от я легко нажав. І що, мені буде легко це проходити? Ага.
Focus. Focus. Use the mirror. Focus. Focus. Focus.
Ну, як ви бачите самі. Все, я все зіграв, я вам показав, що це гру не можна мені проходити. Посилання на плейлист під відео, Телеграм, Діскорд, підписати на канал, поставити вподобайку, не забувати писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока.